Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо загальний таро-розклад на січень місяць для овнів. Подивимось більш детальний прогноз, що чекає вас в січні місяці, любі овни. А також хочу вам підказати або нагадати, що кого цікавить таро-прогнози по знакам зодіака на дві тисячі двадцять четвертий рік, ви можете перейти на канал і переглянути. До речі, не забувайте ставити вподобайки цьому відео, а також підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати повідомлення про виходи нових відео. А також, любі овни, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас програлися енергії минулого місяця. І давайте розпочнемо. І, як завжди, ми розпочинаємо з сигніфікатора місяця для вас. Сигніфікатор січня дві тисячі двадцять четвертого року для овнів. Яка головна енергія буде присутня у овнів в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Енергія старший аркан повішений. Повішений нам каже про те, що у деяких овнів е, їх справи можуть зупинитись е, або поставлені на паузу. От начебто у вас йшли якісь процеси, або ви собі щось запланували, а воно у вас зупиниться по якимсь обставинам. А також, якщо розглядати цю енергію стосовно роботи, можливо, це якісь ваші неординарні рішення, думки, і у вас буде, можливо, своє бачення ситуації, так, що може програтися. А також нам повішений каже, що, можливо, комусь потрібно буде йти на якісь жертви. Можливо, це е, допомога комусь потрібна буде, і ви будете її надавати. Можливо, ви будете жертвувати якійсь людині або якійсь організації. Це ще так може програтися. Давайте подивимось. Але це, про це нам каже сигніфікатор місяця. Так, ну давайте зразу зробимо на п'ять карт, і шоста в нас буде фінальна місяця, фінал місяця. Давайте, що очікувати овнам в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Які енергії будуть присутні у овнів в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Овни, січень дві тисячі двадцять четвертого. Що чекати овнам в січні дві тисячі двадцять четвертого?
Ну, у овнів будуть якісь початок якоїсь, можливо, справи. Тому що в нас жезли – це робота і це наші повсякденні справи, якими ми займаємося і які нам потрібно виконувати. А також деякі овни можуть вияснити, що їм потрібно е, піти на якісь курси, тому що недостатньо, начебто недостатньо знань. Або ще паж жезлів може програтися тим, що ви будете опікуватись своїми дітьми, у вас підніметься тема стосовно ваших дітей, і ви будете їх е, відправляти на додаткові, можливо, заняття з репетиторами. А також це початок, це новий шлях в ваших справах. Щось ви починаєте. Ой, тут рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів вам обіцяє результат. Але пентакливий рицарь, він в нас повільний. Зразу нам в розкладі він випадає і каже, що результат буде, але потрібно буде зачекати. Чого це стосується? Чи це, можливо, стосується ваших пентаклів або результатів в ваших справах, які ви, можливо, тільки починаєте. Рицарь Пентаклів вам може принести е, додаткові фінанси до вашого бюджету. Це ще може бути таке. А також це, можливо, відіграється у деяких овнів як пропозиція якоїсь співпраці. Але, знаєте, от виплата, е, отримання результату, виплата там фінансів, дивідендів буде пізніше. Але у нас цей рицар, не забувайте, що він амбіційний і він завжди досягає свого успіху. Він е, зациклений тільки на грошах. Далі, ну, це стосується у вас роботи. Вісім пентаклів, знову пентаклі. Можливо, це дійсно буде вам пропозиція овни стосовно вашої роботи. Тому що у нас тут відьмочка готує зілля, і вона це робить професійно. Тому що е, вона добрий спеціаліст і отримує результати за свою роботу. А можливо, це доповнюючи якісь фінанси до вашої стабільної роботи. А також, хто не працює, нам вісім пентаклів може сказати про ваші повсякденні справи, які ви робите на відмінно.
Далі рицарь мечів. В січні місяці ситуація в якійсь сфері вашого життя може докорінно змінитися. Або рицарь мечів нам каже, що потрібно буде приймати дуже різко рішення. Знаєте, от дуже різко виникають якісь обставини, на які буде потрібно реагувати. А також деякі овни можуть несподівано зібратись в дорогу. Або до вас приїдуть непрохані гості. А можливо і прохані, але дуже неочікувано. А також будьте обережні стосовно конфліктів. Це в нас рицарь мечів, він у нас ще може бути конфліктний рицарь. Так, але це хочу е, зауважити, що це рух, рух в ваших справах. Якщо рицарь пентаклів, він е, повільний, то мечовий він дуже швидкий. Далі, сила. Ви знаєте, овни, вам потрібно буде покладатися на себе, тому що сила нам каже, що у вас буде достатньо енергії, щоб, подо... щоб вирішити і подолати ваші е... ситуації і отримати результат. І ви зможете це зробити, тому що у вас прилив енергії, у вас є ресурси, у вас є аргументи для того, щоб досягти, приборкати цього лева. Вам не зможуть нав'язати свою думку. Ви зможете її відстояти. Ви нам навіть не будете нам намагатись цього робити, тому що у вас е, е, буде можливість зробити це е, вашими аргументами, вашим е, інтелектом і умом. Ви приборкаєте свого лева, овни. І знову старший аркан, старший аркан – смерть. Це трансформація. В будь-якій сфері життя це може програтися. Можливо, в роботі, а можливо, це в іншій сфері життя. Воно у нас падає з силою. Ця ситуація призведе до е, смерть – це наше ще завершення. Завершення історії, завершення ситуації. Е, можливо, це ви будете завершувати самі ситуацію. Ну, можливо, ви захочете взяти все в свої руки і піти з відносин, або піти е, на іншу роботу, тому що у вас є пропозиція. І розпочати це все.
Давайте подивимося фінальну карту. Фіналізуйте нам ситуацію для овнів в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Фінальна карта місяця. Знов старший аркан, овни. Ну, ви отримаєте свою перемогу, ви знаєте. І е, ця трансформація пройде успішно для вас, принесе вам плоди і результати. Можливо, це у вас народиться якась нова ідея, і у вас з'явиться можливість її реалізувати. Можливо, деякі овни дізнаються, що в них буде дитина, тому що в нас тут вагітна відьмочка, і вона радіє, радіє своїй перемозі, радіє ситуації. У вас буде привід посміхнутися, навіть незважаючи, що головна енергія місяця – це в нас повішений. Можливо, дійсно вам прийдеться приймати якісь рішення або видавати на роботі такі ідеї, якісь неординарні, які раніше ніхто м- не пропонував. Але у вас все вийде, овни, у вас є сила, і ви зможете переломити ситуацію на вашу користь, тому що сонце – це в нас е- карта результату, початок чогось нового. У нас є завершення ситуації і сонечко зійшло у вас. Я вам бажаю, овни, щоб у вас завжди на вашій вулиці було сонечко. І щоб на вашій вулиці завжди було свято. І щоб з любої ситуації ви змогли, у вас були сили і енергія справитися. Це був таро-прогноз на січень місяць для овнів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!